Для щеплення горіха потрібна садова фарба, інструмент. Я не мав цвяхів, живці Кочерженко. Отак виглядає все. Тут буду щепити. Прошлорічне щеплення. Не пішло. Горіх має років 25. Робимо розріз і вибираємо сокирою.
Цей горіх ішов на видалення. В нього були великі горіхи, але дуже-дуже тверді. І зернятко було неможливо вибрати. Якщо розбивали горіх, то зернятко роздроблювалося разом з шкарлупою. Я вирішив цей горіх перещепити. Але щеплення, в принципі, воно пішло, але через деякий час, не знаю, чи то коти, чи то птахи, обламали приріст. І горіх прийшлося зрізати.
Тут є зроблений заріз 2 тижні тому. Замазав садовим варом, інакшого не мав. І зараз буду білити.
Так виглядають побілені живці. Побілив все. Там ще зараз забілі, бо не бачив. То зараз є середина червня. Щось з того вийде, то зроблю ще відео. Сьогодні 1 серпня. Ось така штука вилізла.